У Бердичеві на нерегульованому пішохідному переході, що на Житомирській, легковий автомобіль збив жінку. Дорожньо-транспортну пригоду зафіксовано на відеореєстратор у п'ятницю зранку. Як усе було, бачив і Микола Андрійович.
Одна машина пропустила жінку, а друга обганяла машину цю і на великій скорості збила її. Я, ну, на моїх очах. Жінка дуже важко підіймалась і стонала. Ну, я, як бивший медик, я знаю, може, перелом ноги було. Ну, її посадили, водитель посадив, і жінка допомагала.
Зі слів очевидця, водій посадив жінку до машини, ймовірно, щоб підвезти до лікарні.
Одна жінка проходила з нашого дому, чи, ну, я не пам'ятаю. Ну, вона сказала, що скору і міліцію везуть. І тоді реакція цього водителя дуже славна появилась. Він сказав, що сам на скору завезе, ну, я не знаю. Ну, я думаю, що у ту сторону поїхали.
У травмпункті Бердичівської лікарні кажуть, у п'ятницю зранку пацієнтів із травмами після ДТП не поступало, а у районній лікарні досить незвично відреагували на наше запитання. Ми хочемо дізнатися, чи в п'ятницю
Я не маю права вам сказати, поки не буде керівництва.
Повідомлення про ДТП, що сталося у п'ятницю, не надходило й до Бердичівського районного відділу поліції, розповіла телефоном старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
28 червня до Бердичівського районного відділу поліції будь-яких повідомлень про вчинення ДТП чи наїзд на пішохода, чи надання медичної допомоги унаслідок вчинення ДТП не надходило.
Це вже не перша ДТП, що останнім часом трапляється на цьому нерегульованому пішохідному переході, але, на жаль, і досі не встановлено тут камери фото-відеофіксації. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.